Так, ось у наше кудлате сімейство вийшло на прогулянку, наші страшнючі вовкодави. Ну, під цю категорію мамуля, звісно, їхня може підійти, бо вона така з гумором не друже. Білка навіть гавкала на них, щось там питалась, лежить воно царіця. Мамулі взагалі по барабану, вибачте за такий жаргонізм, що там хтось гавкає. Ось барбосик ходить. Всі біснуються, їй все равно. Вовчик собі перебуває в спокої, він нормально відчуває себе. Він і так знає, що він тут хазяїн. Ну, хтось там погуляє, хай гуляє. Мамуля, а чого іменно ходить отут, де всі гавкають? Може, куча ж місця є, де можна пройтися. Водолазочка, яка любить купатися, пережила дуже тяжку хворобу, но вижила і виздоровіла. Ось о, зінські щенята, ось о, дивіться, які у нас дівчата, злючки такі, малючки. Все, пішли туди гулять. Пішли, пішли, пішли сюди. Бо тут хіба це можливо? Барбосик, пошли. Барбосика знов до грумера надо. А в нас в місті один грумер і та надумала народжувати дитину. Так що нема до кого Барбосика вести. Будемо самі якимись ножицями чи щось придумаємо. Ще ж не дуже й хоче і не дуже погоджується на ці підстрижки. Ось водолазочку, правда, підстригли ножицями, нормально все. Ну а що, а Тосік вийшов, водолазка його гризнула за ногу, він опять заховався, піду шукати його. А Тосік? А, ось він вийшов. А Тосік, ну чого ти тікаєш? Ну погуляй. Ну, така у нас гулька. За Тосіком не дуже. Він гуляє. Хоча, коли він був на вільному вигулі в місті, то іноді я йшла додому, вже було темно, і мене <laughs> хтось штовхав ззаді. Поверталась, це був Атосік. Він мене впізнавав в місті і доброзичливо до мене відносився. А тут, чи він оцих своїх побратимів боїться, оцих, особливо ця дівчинка, щось його за ногу кусає завжди. А десь мамуля забрела. Мамуля, ти де? Мамуля десь пішла драконить всю нашу братію. Не бачу. Білочка там щось гризе. А мамуля, може, пішла там кастрюльку мить. А де ти була? Ось явилася десь. А ці, як вроді, її не бачили сто років, діти її.
Ну, все. Зараз погуляють і будуть Валерчику відпочивати. А Тосіка щось ви ображаєте, я так дивлюся, він з вами не дружить. А ну піду гляну. Ні, а Тосік десь в будці сидить. Так. Ось. О. А Тосік, ти чого в будці сидиш, не гуляєш? Більше ж ніхто сьогодні не прийде. Та нічого не болить, все в порядку. Каже, нема настрою. Бо ось оця дівчинка мене ображає. Оця дівчинка. Барбосик не ображає, ну і не захищає. І ось ваш братик лежить сумний.